Вітаю, шановні одинадцяті класи, і ми з вами продовжимо спілкуватися про добу застою. Зрозуміла справа, минулий урок ми присвятили економіці, але економіка, одні, одна із задач економіки є робота на користь громадян. Тому сьогодні ми якраз подивимось на життєвий рівень населення та на феномени радянського повсякдення, такі як дефіцит та черги. Доходи радянських громадян в цей період складаються з двох частин – заробітна плата і фонди соціального споживання. Це безкоштовна освіта, медичне обслуговування, дотації на оплату житла, транспорт та інші соціальні програми. Фонд соціального споживання перевищував заробітну плату громадян в декілька разів. Впродовж другої половини шістдесятих, першої половини вісімдесятих років відбулось зростання життєвого рівня населення. На середину вісімдесятих років середня заробітна плата в сільському господарстві становила сто тридцять чотири — сто шістдесят три карбованці. За період з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року вона зросла в два-три, в два-сім разів, а в промисловості на двадцять-сорок шість відсотків більше. Офіційна статистика свідчить, що на середину вісімдесятих років реальний дохід колгоспника на одного члена сім'ї був вищий, ніж на робітника чи службовця. Але важкі умови праці, сезонний характер виробництва, брак належних побутових умов та інші чинники призводили до значного відпливу населення із сіл у міста. Низьким залишалися пенсії по старості та інвалідності в більшості категорій працівників. Незначними були і виплати різним слабо захищеним категоріям громадян – матерям-одиночкам, сім'ям, що втратили годувальника, та інвалідам. Це зумовило те, що п'ята частина громадян жила за межею бідності, отримуючи дохід менший за прожитковий мінімум. Незважаючи на доволі відчутне зростання добробуту населення за вказаний період, Україна на початку вісімдесятих років перебувала серед держав, що посідали п'ятдесяті-шістдесяті місця в світі за рівнем споживання. Збільшення кількості товарів, в свою чергу, вимагає появи нових, більш досконалих і ефективних форм торгівлі. В результаті цього з'явилися магазини самообслуговування, універмаги, універсами з широким асортиментом товарів. Сільські трудовики в цей період стали регулярно обслуговуватись працівниками торгівлі в місцях масових робіт, на польових станах, фермах, у тракторних бригадах.
Разом із торгівлею розвивається і побутове обслуговування. Служба побуту перетворилась на важливу галузь народного господарства. Велику популярність у населення мали створені в цей період будинки побуту, побутові комбінати, фірми побутових послуг. Статистика доходів громадян не зовсім об'єктивно насправді відображає реальний стан життєвого рівня населення. Зростаючі доходи громадян не покривалися достатньою масою товарів народного споживання. І це призводить до утворення такого хронічного явища, як товарний дефіцит. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки грошова маса зросла в три і один рази, а товарна лише вдвічі. Таке становище призводить до прихованої інфляції, появи черг, зниженню якості продукції, бо не вистачає навіть і неякісної, та поширення явища спекуляції на чорному ринку, та, де ціна престижних товарів перевищувала в десятки разів. Також в ці роки відбувається зміна в структурі споживання товарів. Населення прагне до комфортного життя. Відповідно, зростає попит на побутову техніку, холодильники, пилосмокти, пральні машини, телевізори, килими, посуд, меблі, автомобілі та інше. Проте радянська промисловість не була орієнтована на масовий випуск такої продукції. Навіть при завищених цінах на ці товари а, та низькій, е, низькій якості вони були в постійному дефіциті. Намагаючись покрити нестачу товарів широкого вжитку, радянське керівництво вдається до широких закупівель за кордон. Крім того, з кожним роком почали зростати державні роздрібні ціни на окремі види товарно, товарів народного споживання. Незважаючи на декларовану конституційну рівність, отримання національних благ в суспільстві було несправедливим. Деформації в соціальній сфері посилюються необ'єктивним, необ'єктивним характером розподілу загальних надбань. Номенклатурні верхи утворювали власну закриту систему постачання продовольства і промислових товарів, що не знали дефіцитів і спекулятивних цін. Рада міністрів і Ц К Компартії мали спеціальне господарство, де вирощувалась городина і фрукти для представників номенклатури. Переробкою сільгоспродукції для верхівки займалися спеціальні цехи. Отримуючи заробітну плату в два-три рази вищою, ніж робітники і колгоспники, представники номенклатури могли придбати на неї в п'ять-десять разів більше товарів. За умов тотального дефіциту вони мали можливість за державними цінами купувати необхідне в той час, як основна маса людей або взагалі не мала доступу до якісних товарів, або змушена була робити покупки за спекулятивними цінами.
Верхівка користувалась закритими санаторіями, поліклініками, лікарнями, будинками відпочинку, пансіонатами, мисливськими господарствами. Керівництво Компартії держави, котре постійно твердило про свої наміри побудувати справедливе, безкласове суспільство, насправді створило з вигодою для себе суспільство витонченої соціальної нерівності. Нечуваного розмаху в цей час набули крадіжки на підприємствах. Навіть виник такий термін, як несуни, тобто ті, хто ніс щось з роботи. Усе це страшним тягарем лягло на виробництво і забезпечило, і забезпечення товарами, руйнуючи господарські структури, що і так ледве жили. Боротьба з корупцією та тіньовою економікою фактично припинилась. Час від часу, щоправда, відбувалися гучні процеси над розкрадачами народної власності. Було навіть відновлено смертну кару за розкрадання соціалістичного майна в особливих небезпечних розмірах. Але ці зразково-показові заходи лише симулювали захист закону і породжували правовий нігілізм, аморальність та безчестя. Одним з основних негативних наслідків процесів, які відбулися в Радянському Союзі, зокрема в У Р С Р в шістдесятих-сімдесятих роках, був моральний занепад суспільства. Починаючи з двадцять третього з'їзду ка пе ер ес і двадцять третього з'їзду ка пе у в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, на всіх високих партійних форумах завдання підвищення життєвого рівня населення декларувалося як одне з найголовніших завдань партії та держави. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки національний дохід в Україні збільшився в два з половиною рази і становив дев'яносто шість і шість мільярдів карбованців. Три чверті цієї суми надходило у розпорядження робітників, службовців, колгоспників у вигляді фонду споживання. Якщо ж урахувати щорічні видатки на спорудження і експлуатацію житлового фонду, шкіл, лікарень, культурно-освітніх закладів, спортивних споруд, підприємств комунального обслуговування, то безпосередньо на задоволення матеріальних потреб населення припадало вісімдесят відсотків національного доходу. Великі асигнування виділялися на охорону материнства і дитинства. Поліпшення умов праці та побуту жінки-матері, виплату пенсій, стипендій учням технікумів і студентам В Н З. Загальна сума виплат і пільг за рахунок суспільних фондів споживання на душу населення була теж доволі значною і зросла в республіці з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки майже в п'ять разів.
Проте різке падіння темпів зростання виробництва, провідного фактора, що впливає на поліпшення якості життя людей, призвело до відчутного зниження і темпів зростання національного доходу. Одним з важливих показників зростання добробуту населення є житлове будівництво. Головним засобом розв'язання цієї традиційно складної для України проблеми в зазначений період стало розширення індустріального будівництва. Щоправда, новозбудовані житлові масиви не відрізнялись оригінальними архітектурними фондами, формами, проте в сімдесят четвертому році понад сімдесят відсотків сімей володіли окремими квартирами. Бурхливе будівництво в тисяча дев'ятсот шістдесяті-вісімдесяті роки розгорталось і на селі. Але держава покладала це завдання на колгоспників, які мали здійснювати його з власних доходів. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Україні практикувалось створення експериментально-показових сіл. Незважаючи на ідеологічний характер такої практики, досвід будівництва експериментально-показових сіл засвідчив, що зручні для життя і роботи сільські будівельні комплекси виникли тоді, коли в них органічно поєднувались кращі народні традиції із досягненням сучасної архітектури. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — тисяча дев'ятсот сімдесятому роках виникло п'ятнадцять таких населених пунктів, в наступні п'ятирічки їх кількість зросла майже вдвічі. Предметом особливої уваги архітекторів і будівельників була столиця України Київ. Завдяки їхній творчій праці головне місто республіки перетворилось на одне з найкрасивіших міст світу. Органічно поєднавши в собі чарівну природу і оригінальну архітектуру, Київ отримав своє власне неповторне обличчя. В місті з'явились цілі квартали багатоповерхових будинків, були споруджені нові лінії метрополітену, розбиті чудові парки та сквери. Саме в цей час в Києві народжується Русанівка, Відрадний, Сирець, завершується формування Березняків, Борщагівки, Лісового та інших житлових масивів. Аналогічні мікрорайони будуються в Харкові, Дніпропетровську, Вінниці, Львові. В цей період з'явилися на карті України й нові міста – Світловодськ, Комсомольськ, сьогодні Горішні Плавні, Нововолинськ, Українка, Придніпровськ, Вільногорськ та інші. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року пріоритетним напрямком забудови сільської місцевості була проголошена реконструкція старих сіл. Проте у більшості сіл використовувалось чимало невдалих, стандартних, невиразних проєктів житлових, господарських і культурно-побутових споруд.
Падіння рентабельності колгоспного і радгоспного виробництва, дефіцит будівельних матеріалів, їх дорожнеча спричинили зниження темпів будівельних робіт та змушували сільських трудовиків зводити житло власними руками. Як наслідок, у сільській місцевості на тисячу мешканців зводилось житла вдвоє менше, ніж у містах. Питома вага сільського, сільських населених пунктів, забезпечених природним газом, становила сім відсотків, а водопроводом користувалися мешканці лише чотирнадцять цілих шість десятих відсотка сіл республіки. Зберігалися високі темпи будівництва державного житла. І це збереження, зберегти високі темпи будівництва державного житла просто-напросто стало неможливо. В першій половині вісімдесятих років воно значно уповільнюється, а на тлі зростання населення, особливо в містах, де породило житлову проблему, черги на очікування квартири розтягувались на десятиліття. Багато нарікань викликала і низька якість збудованого державного житла. Доволі неоднозначна ситуація склалася і в сфері охорони здоров'я населення республіки. На перший погляд, держава робила багато для того, щоб медичне обслуговування трудящих було, як говорили радянські керівники, на рівні відповідному світовим стандартам. Для цього виділялися значні кошти, які вкладалися в будівництво нових поліклінік, лікарень, санаторіїв, будинків відпочинку. Постійна увага приділялася підготовці кваліфікованих медичних кадрів та їхньому удосконаленню. Так, в Україні в тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках функціонувало п'ятнадцять медичних вищих навчальних закладів і десятки середніх спеціальних медичних навчальних закладів. Завдяки їхній діяльності в тисяча дев'ятсот шістдесятому — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому роках чисельність лікарів і середнього медичного персоналу зросла більш ніж у півтора рази, що дало змогу забезпечити на кожного трьохсотого жит-, на кожні триста жителів республіки одного лікаря і трьох медсестер. Але ці статистичні дані відображали лише зовнішній бік розвитку вітчизняної медицини. В роки застою, внаслідок зниження рівня добробуту населення та незадовільних умов праці і побуту, поширення пияцтва, наркоманії, проблема охорони здоров'я людей вирішувалась надзвичайно незадовільно. Коштів, які виділялися на потреби охорони здоров'я, вже не вистачало на те, щоб забезпечити медичні заклади новітньою апаратурою та предметами препаратами. Гострою залишалася і кадрова проблема, адже кваліфікація переважної більшості медичних працівників була далеко не на найвищому рівні.
Статистика доходів громадян, в свою чергу, не зовсім об'єктивно відображає, як я й сказав, реальний стан життєвого рівня населення. Зростаючі доходи громадян не покривали достатньою мірою товарів народного споживання, і це призвело до утворення такого хронічного явища радянського суспільства, як товарний дефіцит. Саме е, це призводить до виникнення дефіциту товарів і послуг. Ганебною ознакою життя стали постійні черги в магазинах, діставання товарів через знайомих, працівників баз і складів. Природним вихід із ситуації полягав у нарощуванні виробництва товарів народного споживання. Однак ес ер ес ер витрачав величезні кошти на озброєння, досягнення воєнно-стратегічного паритету із Заходом, жорстку зовнішню політику за вплив на країни третього світу. Щоб компенсувати втрати та виконувати соціалістичні обіцянки перед народом, уряд ес ер ес ер розпочинає продаж за кордон нафти та газу, золотого запасу та брав у капіталістичного ворога великі позики. Водночас на внутрішньому ринку зростали ціни на престижні товари – ювелірні вироби, кришталь, килими, хутро, на товари широкого вжитку, на меблі, будівельні матеріали та бензин. Поступово зростали ціни і на комунальні послуги та транспорт. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років бюджетні диспропорції компенсували продажем алкогольних напоїв. Проблеми, породжувані алкоголізмом, влада цинічно замовчувала. У сімдесятих роках завершився нафтовий бум, і в радянському бюджеті виник дефіцит, покрити який намагалися за рахунок збільшення продажу горілчаних виробів і прихованого підвищення цін на продукцію. Нова продукція під маркою «Новинка» або знак якості коштувала дорожче. Іноді товари з маркою «Новинка» випускали декілька разів на рік. Посилення дефіциту товарів і послуг призвело до зловживань у торгівлі та зростанню тіньової економіки та формуванню навколо неї організованої злочинності. Диспропорції в економіці відображалися і в морально-етичній сфері. З'явилися поняття таких професій, як престижна та непрестижна. Престижними ставали робочі місця, пов'язані з виробництвом і продажем дефіцитних товарів, обслуговування чиновників високого рангу. З'явилися навіть престижні міста та регіони, які відрізнялися від інших вищим рівнем постачання. Відвертим проявом неспроможності радянської влади та компартії забезпечити справедливу соціальну політику стало вирівнювання оплати праці, тобто зрівнялівка. Так, в середині вісімдесятих років платня інженерно-технічного працівника максимум на десять відсотків перевищувала заробітну плату робітників.
Проте в багатьох галузях е, заробітки інженерів були нижчими, ніж у робітників. І це призводить до зниження престижної, престижності освіти. Ну і також, в незалежності від того, як ти працював, ось прекрасно е, карикатура це висміює, все одно зарплата була одною. Тобто ми бачимо, що радянська економіка не могла забезпечити населенню гідні умови життя. Стрімко наростали такі проблеми, як дефіцит, спекуляція, господарські злочини та падіння реального доходу громадян. Водночас номенклатура, в свою чергу, створила свою окрему власну систему, яка забезпечувала їх усім необхідним і не думала про звичайних громадян. Домашнє завдання ви читаєте сторінки вісімдесят два вісімдесят п'ять, і у вас є завдання дев'ять з дев'ятого по десяте або десяте на сторінці вісімдесят шість. Успіхів вам у виконанні завдань!